Так, доброго дня. Хотіли б залишити відгук про такі лабораторні блоки живлення. Це вже у нас другий лабораторний блок. Вибирали ми його виключно по характеристикам, тому що нормальний китайський аналог неможливо знайти. Ми його використовуємо для ремонту безперебійних блоків живлення, інверторів, ну, в принципі, ноутбуків. Коротше, ну, все як можна в сервісі використовуємо. Які технічні у нього особливості приємні?
Приємні, значить, виключить, включить, регулювання струму, регулювання напруги. Також не боїться зворотньої напруги, як деякі фірмові блоки. Тобто, якщо на нього щось приходить, то в захист не валиться. Просто індикує, да і все. Ну, відповідає своїм характеристикам, своєму призначенню.
Ну да, і потоком ми його грузили, тобто 15 ампер він тяне, 60 вольт видає. Нормальна штука, вже попередньо у нас працює вже, напевно, більше року. Цей у нас от другий приїхав. Тому дякую за роботу, да, і за такі чудові пристрої, виготовлені в Україні.
Пристрій.